Вітаю! На цьому уроці ми з вами навчимося працювати з графічними примітивами. Графічні примітиви, по-простому, це геометричні фігури, які можна вставляти в наш текстовий документ. От ми навчимося, як їх вставляти, як їх редагувати, змінювати їхню форму, як їх форматувати і з них створювати певні зображення. От у нас буде практичне завдання, їх буде кілька, де нам потрібно буде створити певні зображення за допомогою геометричних фігур. А перед цим ми ознайомимося з короткою теорією. Отже, перше, що ми маємо вміти та знати, як розмістити наш геометричний примітив у текстовий документ. Отже, для цього потрібно зайти на вкладку «Вставлення» і обрати команду фігури. От тут ми можемо обрати будь-яку фігуру, яка нам необхідна. Якщо нам потрібно намалювати лише одну фігуру, ми можемо обрати будь-яку і раз натиснути, вона у вас тут з'явиться. І потім ви можете її редагувати. Але якщо вам потрібно таких відразу декілька фігур підряд зробити, то ми обираємо наступну опцію. Заходимо в вставлення, фігури, обираємо нашу фігуру і натискаємо правою кнопкою миші і обираємо «Зафіксувати режим рисування». Тепер ви можете натискати кілька разів, і у вас буде відразу кілька зображень. І ви можете потім ці фігури редагувати. Коли ви вставляєте фігури, то бажано, щоб вона зберігала пропорції при її збільшенню або зменшенню. Ми заходимо в вставлення, обираємо фігуру. Ви якусь обрали, наприклад, ось таку. І перед тим, як її починати малювати, натискаєте Shift, тримаєте клавішу Shift і потім мишкою починаєте малювати. І вона буде у вас з пропорціями, ну, зберігати свої пропорції. Якщо ви Shift відпустите, ось я відпускаю Shift, то вона у вас може бути будь-якої форми. Просто щоб ви розуміли, якщо Shift натиснули, вона відразу зберігає свою пропорцію. Далі перейдемо до того, що можна робити з нашою фігурою, як її можна редагувати. Як бачите, фігура наша, давайте її дещо збільшимо. Вона складається з різноманітних точок. От за ці точки можна тягнути і змінювати саму форму фігури. Якщо ми будемо тягнути по боках, то вона буде, наприклад, вужче ставати. Але потрібно натискати на оці точки, щоб тут з'являлися дві такі стрілочки. Ось ви бачите результат.
Якщо ж ви будете натискати Shift і по діагоналі тягнути, то вона буде зберігати свою форму. Пропорції. Далі. Ось ця стрілочка в колі, вона дозволяє перевернути наш об'єкт. Ось таким чином. І в нас є ще така точка, жовта. Не на всіх фігурах вона є, але на яких є, то можна досить сильно змінити нашу фігуру. Натискаємо на неї і тягнемо або вгору, або вниз. Ось, бачите, до чого вона призводить. Зовсім інша фігура. Так, побачили це. І зрозуміли, що за допомогою таких точок можна змінювати форму фігури, або звужувати її, або навпаки збільшувати і розширяти. Далі до нашої фігури можна додавати якийсь текст. Правою кнопкою натискаємо і обираємо «Додати текст». І ось тут в центрі ми можемо написати будь-що, наприклад, «Привіт». Далі ми можемо цей текст редагувати, виділити його, зайдемо в основне, зробимо жирним, зробимо чорним або яким там зеленим, ось, наприклад, не зелений погано видно. Беремо, хай буде чорний. І можна змінити шрифт, і можна його збільшити. Ось таким чином ми можемо вставляти текст всередину і змінювати, який він буде. Можна ще, крім цього, додати текст за допомогою вкладки «Вставлення», текстове поле. Тут обираєте, де ви хочете його робити. Зараз ще раз. Накреслити текстове поле. Ось тут накреслили. І можете прямо тут написати слово. І навіть фон йому змінити. Ну там уже далі редагуйте, як вам зручно. Просто показую такий спосіб. Потім можна об'єднати дві цих фігурки, слово, наприклад, текст наш, і фігуру саму. Контролом затискаємо, виділяємо обидві фігури, правою кнопкою і групувати. Тепер це як єдина картинка. Так, далі, як можна форматувати саму фігуру? Давайте вставимо іншу фігуру. Наприклад, серце.
І спробуємо відформатувати. У вас відкрилася вкладка "Формат". Ну, вона якби до цього її не було. От тут її немає, бачите? Тепер ми натискаємо на фігуру, вона ось тут є. Ми можемо змінити заливку нашої фігури. Можемо ось тут цю команду використати, а можемо використати стилі фігур. Ну, у нас зазвичай серце червоне позначається, отже, виберемо червоний колір. І можемо навіть додати рельєф. Ефекти для фігур. Рельєф обираємо і додаємо певний рельєф, який вам там більше подобається. Наприклад, ось такий. Можемо обрати контур, який теж там буде зелений, наприклад. І товщину контуру збільшити. Ось таке ваше серце буде. Так, далі, що можна робити ще з фігурою? Можна її е, розташувати в тексті. Обтікання текстом обрати, вам тут покаже, куди можна її поставити. Але для цього ви маєте, ну, текст написати і самим поекспериментувати. Ну і розташування, як вона буде в текстовому документі знаходитися. З цього боку, з цього, з цього, ну і так далі. Далі, фігури можна накладати один на одного. Може бути на передньому плані, може бути на задньому плані. От на задній план заховалося. На передній план, значить, вона спереду буде показана. Далі, фігури, як я показав, можуть бути об'єднані, тобто їх можна згрупувати в одне зображення. Контролем затискаєте всі фігури, які вам необхідні для об'єднання, правою кнопкою групувати і згрупуєте їх. Таким чином можна і розгрупувати правою кнопкою розгрупувати. І окремо, і окремо можна буде їх витягувати. Ось тако. Ми додамо декілька фігур і зможемо навчитися їх розташовувати один відносно одного. Оберемо нову фігуру. Намалюємо її тут. Наприклад, ось тако. Тепер ми можемо кожну фігуру окремо розташувати відносно того, як вона буде в документі розташовуватися, по якому краю вирівнювати її. Отже, виділяємо цю фігуру циліндр. І ось тут у нас є команда, яка називається "Вирівняти об'єкти". Ми можемо за лівим краєм вирівняти по центру і за правим краєм. Якщо за лівим краєм, то воно буде ось тут вирівнялось за лівим краєм. Бачите, сходиться з цим. Беремо серце, ми його хочемо поставити по центру. Так, і беремо наш плюсик і за правим краєм. Ну, воно майже не перемістилося. Якщо ви виділите всі ці три фігури, Перейдете в формат і застосуєте одну з цих трьох команд, то подивіться, що у вас вийде. Так робити не потрібно. Якщо ви хочете розмістити ці зображення один відносно одного, то потрібно обирати ось ці три команди, ну одну з трьох. Якщо ви до якогось одного об'єкта застосовуєте, то можна ось ці. Якщо до всіх, то потрібно ось ці. Наприклад, за верхнім краєм буде ось так розташовуватися по центру. Ось так і з нижнім краєм ось так. Отже, запам'ятали. Якщо ви обираєте якусь конкретну фігуру, то можна застосовувати одну ось цих трьох команд, і вона у вас там стане так, як вам необхідно в тексті. Якщо ви застосовуєте цю команду до всіх трьох, то воно всі фігурки перенесе в якусь одну сторону. Тому так робити не потрібно. Так, я вам розказав про основні команди, які тут є, що можна з ними робити. Більш детально ви можете самі попрацювати, обрати якусь команду і подивитися, що вона вам зробить. Зараз ми перейдемо до практичного завдання. Їх у вас буде чотири. Ну, вони такі неважкі. Видаляємо наші фігури. Ось завдання. Перше завдання, тут нічого важкого немає. Ви вставляєте такі чотири фігурки, вписуєте в них текст і колір ставите. І, як бачите, розташовуєте їх один відносно одного по центру. Ну, вони взагалі однакового розміру мають бути. Друге завдання у вас зробити із ваших фігурок ось такого зайчика, ось таку свинку і такого тюленя. Я вам покажу приклад, як це робиться. Не знаю, чи всі чотири картинки, але перші дві, як мінімум, точно покажу. Отже, перейдемо в вставлення, візьмемо наш трикутник, натиснемо Shift і зробимо трикутник. Перемістимо його сюди. Потім нам треба коло. Заходимо в вставлення фігури коло. Shift затиснули, зробили коло. Так, дещо перемістили його. Далі в нас ромб. Дивимося, де в нас тут ромб. Так, робимо ромб. І квадрат. Так, квадрат.
Переміщуємо. Зробили. Ну, приблизно. Далі нам потрібно колір змінити. Тут зелений у нас формат. Дивимося, зелений, жовтий, такий якийсь, отакий. І тут у нас сірий. Зробили. Далі в нас треба написати текст. Виділяємо об'єкт правою кнопкою додати текст. Пишемо трикутник. Бачимо, що не влізло. Можемо або збільшити трикутник, або зменшити текст. Це вже кому як захочете. Я зменшу. Так, далі коло, ромб, квадрат. Виділяємо всі три фігури. Це все треба робити, контрол затискати. Формат і ось тут вирівнювати посередині. Все. Так, дещо треба збільшити квадрат, Shift і все. Приблизно ось так. Далі ви можете самі тут попрацювати з текстом. Там, жирним його, наприклад, зробити. Ну і так далі. Нічого тут важкого немає. Це взагалі легеньке завдання. Так, і бачите, тут якісь є контури або рельєфність. Це ви теж можете самі поставити. Обирайте фігуру, формат і там уже дивитеся, або контур фігури там ставите певний і товщину обираєте, або ефекти для фігури, дивитесь рельєф і дивитесь, чи воно вам підійде. Ну, тако якось. І так далі. Добре, з першим завданням я вам показав, як робити. Давайте наступне покажу. Так, це ми все видаляємо. Нам потрібно взяти для, насамперед два отаких кола. Фігури, коло. Шифтом затиснули одне коло. І, в принципі, друге однакове. контрол С, контрол В. І накладаємо так.
Є в нас два кола. Далі це переднє повинно бути на передньому плані. Ми виділяємо це коло правою кнопкою на передній план. Є таке. Далі візьмемо ось таку зірочку і тут її вставимо. Вставлення фігури і зірочка. Ось така. Шифтом натиснули, малюємо. Так, зробили. Так, бачите, є тут жовтенька така точка, от ми нею змінимо форму, щоб вона схожа була на ось таку. Вниз треба потягнути. Ні, вверх. Так, приблизно отако. Тепер ми маємо тоді підсунути, поставити на задній план. Тепер ось це на задній план. І тут вже ви регулюєте, як її правильно тут ставити. Потрібно отак звузити її. Ну, приблизно ось так. Так, далі нам треба обрати такий об'єкт або фігуру. Хорда називається. Вставлення. Ось він такий у нас. Шифтом затиснули, малюємо. Повернули її. І дивимося, нам треба ось таке вушко. Тут у нас є дві таких точки, ми його зменшуємо. Приблизно ось тако. І розширимо. Шифтом затиснули і починаємо роботу. Так, і що у нас, як воно має бути? Трохи вгору. І на задній план. Так, ну приблизно ось тако має бути. Далі ми рельєфність додамо, щоб воно було гарніше. Так, далі просто ми дублюємо. Так, повертаємо і ставимо.
Ну, якось так приблизно. Там уже будемо потім розбиратися. Трохи розтягнути. Так, далі ще одну хорду треба поставити. На задній план. Приблизно ось так. Так, і ще тут знизу. На задній план. Так, є таке. Можемо трохи так є скоротити. О. І тепер нам потрібно по центру тут коло, маленькі такі очі. Заходимо в вставлення кола. Зменшимо його. Так, зробимо відразу чорним, щоб потім не путатися. Так, очі робимо. контрол С, контрол В. Дещо зменшуємо.
Так, трохи великуваті, але хай так буде, наче так навіть красивіше. Так, і вусики йому зробити треба. Для цього треба дуги використати. Так, дуга, дуга у нас є, у нас дуга. Ось. Треба вгадати її ще. Так. Як вона у нас тут повинна бути? Повернемо її, зробимо чорну. Так, і поставимо її тут. Так, розтягнемо її. Треба її так розтягнути. Ну, приблизно. Там, не знаю. Тепер копіюємо її контрол-С, контрол-В. І просто повертаємо. І переставляємо. Так. Треба ще повернути. Ну і третю так само робимо. Так, зробили з цієї сторони. Тепер з цієї треба те ж саме зробити. контрол-С, контрол-В. Другу так само контрол-С, контрол-В. Третю. Ну, приблизно. Ви там вже, якщо чуть-чуть не вийде, то не страшно. Так, і тепер ми маємо його розмалювати. Так, тут має бути сіре формат. Так, обираємо сірий. Менш сірий. Отакий. Так, далі тут більш сіріше буде. Так, і зірочка у нас тут о, оранжева.
О, нехай так буде. Так, тут додамо рельєфність. Дивимося, яка тут така підходить. Ось така. Ось ця рельєфність. Так, тут теж. Ну, нехай так буде. Ми його дещо удосконалили. Ось такий у вас вийшов зайчик. Там можна підредагувати його трохи, під, ну, підкоректувати. І приблизно щось таке. Так, наступне це у вас ось свинка і тюлень. Показувати, як їх робити, я вже не буду. Я думаю, що достатньо вам прикладу, як робити із фігур ось такого зайчика. Ось у вас є такі чотири завдання. От ви їх і робите. Якщо є якісь питання, ви завжди знаєте, куди звернутися, я вам допоможу. Успіхів у виконанні завдань.